Мене звати Роман, позивний ведучий. Я начальник розвідувальної прикордонної застави п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Зараз виконуємо бойове завдання на Сумському напрямку. Тобто мій підрозділ виконує повітряну розвідку, наземну розвідку та радіоелектронну розвідку на визначених рубежах. Відповідно, ми контролюємо все з повітря, з землі і те, що відбувається високо-високо над нами радіомережею. В цивільному житті я був ведучим, вів корпоративи, весілля, церемонії, якісь відкриття, все, що було зв'язано. Працював сценаристом, був стендап-коміком, чи навіть є діючим стендап-коміком, тому що таке не втрачається з часом. Мешкаю я в Ірпіні і, відповідно, двадцять четвертого лютого двадцять другого року я зустрів повномасштабне вторгнення в Ірпені. Відповідно, я евакуював свою сім'ю до своїх батьків у більш безпечне місце, але це все рівно була Київська область. І там уже вступив в тероборону, возив і гуманітарну допомогу в Ірпінь, був там в теробороні, допомагав відновлювати свій квартал. Ми несли службу на блокпостах. Отам я вперше навчився, як будувати бліндажі, ми вирили свою землянку, облаштували і робили вже на той час. Навіть я не знав, що це ми їх називаємо там хибні позиції, тому що ми знайшли там велику таку трубу, вставили в блокпост, у нас була уявна гармата, яка там мала відволікати ворога. Ось в перші дні ми вчилися, як це робити. Зараз я вже розумію більш, як на позиціях їх, як їх будувати, як вилаштовувати лінію оборони, як прикривати позиції. А тоді це були такі перші уроки, які мені ще викладав старший блокпосту, там товариш Юра наш такий був. Якщо чесно, не знаю, треба говорити, не треба говорити, долучився наугад. Я просто от листав, листав цю анкету, дивлюсь, от, мабуть, треба сюди тикнути. Я не, навіть не очікував, що мені так швидко зателефонують, тому що мені зателефонували буквально там чи на наступний день. І вранці мене набрали, запросили на співбесіду, я приїхав, пройшов військово-лікарську комісію і став виконувати завдання. Ну, в мене не було ніяких проблем попадання. Єдине, що я не знав, точніше, знав дуже мало всього. Мені навіть коли дали погон, я його перевернув задом наперед, прикріпив, дуже довго ходив по військовій частині, поки мені хтось там із офіцерів не сказав, що переверни його, будь ласка, не позор нас.
Я пройшов навчання в Франції, тобто велика дяка нашим партнерам, тому що мене відправили уже по розвідки, як офіцера розвідки. Єдине, що це були навчання розвідки танкового батальйону, але дуже круті навчання, я там був близько місяця. Те, як влаштовано у французькій армії, те, як вони роблять, вони передали нам великий досвід. Після цих курсів я повернувся в Україну і буквально там декілька тижнів, і ми поїхали на перше бойове завдання в Донецьку область. Ми були на Харківському напрямку, на Чернігівському, на Сумському. Найбільше злагодження підрозділу у нас відбулося саме на Харківському напрямку, тому що ми там перебували близько десяти місяців, і, і в нас було чітко наше Б Р О, де ми розуміли, що ми тут стоїмо, ми стоїмо надовго. І от там якраз і почалося вибудовування лінії оборони. Ми дуже багато побудували фортифікаційних споруд, ми налаштували повітряну розвідку і, відповідно, нашу протидію. Люди, які були там на ребі, на антидронових рушницях, щоб вони не збивали, не заглушували наші дрони, щоб піхота знала, що саме над їхніми позиціями пролітають наші пташки, що це не ворог. Налаштували систему сигналів, там свій, чужий, коли вони розуміють, що над ними наш, наш Б П Л А, чи це ворожий Б П Л А, слід його збивати, чи слід його заребити. Відповідно, коли там наші пролітають, треба їм дати коридор, тому що вони можуть або коригувати вогонь, або, відповідно, вести глибинну розвідку. Ми налаштували наші вогневі, вогневі групи, які збивали повітряні цілі, шахеди, орлани. Тобто саме на Харківщині відбулося справжнє злагодження. І от там от створився такий костяк нашого підрозділу, який зараз продовжує функціонувати і діяти. Про хлопців я, мабуть, знаю дуже багато, знаю абсолютно все. І дуже радує те, що вони зі мною діляться цим. Середній вік, ну, здається, мабуть, я б сказав би десь тридцять п'ять-сорок років це середній вік, тому що якщо брати мою наземну розвідку, там хлопці більш молодіші, більш витриваліші, тому що і я в тому числі, коли ходжу з наземною розвідкою, ми проводимо ротації на позиціях, а це означає, що нам треба інколи п'ять-вісім кілометрів вести хлопців до позицій, заводити їх, розповідати, як, що, де, як воно влаштовано, звідки ворог може вести наступальні дії, звідки можуть летіти дрони, де є шляхи можливого заходу Д Р С противника, як виставлені наші мінно-вибухові коридори, замінований передній край, щоб вони не пішли нікуди, ні вправо, ні вліво, щоб розуміли, що туди ходити небезпечно. І от Скажімо так, піхота в середньому – це такі вже дорослі дядьки, тому інколи ми навіть їх, коли супроводжуємо, ми не тільки їх супроводжуємо, а й несемо все те, що вони з собою беруть там на декілька днів на позиції. Ми і зброю їм допомагаємо нести, ми їм і Б К підносимо, радіостанції, там, амуніцію, повністю все, тому що ми розуміємо, що ми їх завели, ми там тимчасово, ми можемо пробути там півгодини, годину, а хлопці там будуть більший час. Плюс у нас велика відповідальність, щоб не демаскувати їх, коли ми до них приходимо і виходимо значно на передніший край, роблячи якісь вогневі засідки на противника чи обдивляючись передній край, даємо їм сигнали, щоб вони, відповідно, не відкривали по нас вогонь. Повітряна розвідка, там уже хлопці більш доросліші, там уже в нас є оператори, яким п'ятдесят два роки, оператори і по двадцять п'ять років. Радіоелектронна розвідка також є хлопці і молоді, і більш досвідченіші. Вибухотехніку моєму, от якраз виповнилося п'ятдесят шість років. Він в цивільному житті був ювеліром, він виточував різні алмази, а зараз він виточує вибухівку і, можливо, робить це повільно, тому що він звик дуже дбайливо ставитися, але він якщо зробить щось, то це дуже серйозна зброя проти ворога. Професії в хлопців дуже різні. Хтось мріє там поступити у університет фізичної культури, тому що до цього займався фітнесом, наприклад. Хтось працював у полі і мріяв стати фермером. Мисливці в мене є, які, от саме останній дрон, коли ми збили, це збив мій технік-водій, який до цього був мисливцем. Він прямо вложив в ціль, куди ми сказали йому, у відсік мотора, там, де двигун. Рівно в ціль він так і вложив. Я ведучий, мене, мій зам, він взагалі займався в'язанням та виготовленням жіночих суконь, різних трикотажних виробів. Да найважче завдання – це як будь-якого командира давати якісь рішення і потім думати, а чи воно дійсно вірне. Вибір, кого відправляти на те завдання чи на інше. Тому що в багатьох випадках я сам це все супроводжую, координую з хлопцями на всіх етапах, але Після деяких випадків навіть керівництво сказало, що ні, трошки зупинись, тому що дійсно, якщо там що станеться зі мною, то підрозділ випаде на великий період, тому що на мені дуже багато замкнуто. Навіть от як я сказав мій зам, що я зробив вертикаль, вертикаль влади в своїм підрозділі, а треба робити горизонталь. Хоча я дуже хочу, щоб вони мені допомагали, але поки працюю над цим. Ну, на нашій ділянці, там, де ми зараз, ми не бачимо, що ворог буде там наступати, тобто якогось ударного кулака він там не формує, але відповідно ми бачимо, що проводяться різні ротації, робляться різні заміни, ворог нарощує фортифікаційні споруди на своїй ділянці і проводить глибинну розвідку, тобто він не зупиняється ні на день, ні на крок. Прориву Д Р Г противника на наших напрямках не було, але обстріли відповідно відбуваються. Мабуть, десь із грудня місяця почастішали зальоти Б П Л А противника, саме от таких великих крил, як Гербера, шахеди, тому що навіть така тенденція, що гербери зараз, вони більше залітають перед шахедами, вони роблять і розвідку, і це як фальш-ціль, і останнім часом вони їх почали нашпиговувати вибухівкою, де всередині, в носовій частині цього дрону знаходиться осколочно-фугасний снаряд. Він невеликий, він там близько до п'яти кілограм, але відповідно він начинений ще шрапнелю. Цей дрон летить вздовж державного кордону України, тим самим виманюючи наші підрозділи, щоб вони відкривали вогонь по дрону. А в цей час він фіксує наші позиції і викриває їх і наносить вогневі ураження. Тому що там камера це все фіксує. Цей дрон може летіти там близько двохсот кілометрів, в нього бензобак там до десяти літрів, якраз це йому дозволяє летіти близько двохсот кілометрів. Сам дрон, він не дуже дороговартісний, його там середня вартість складає двох-трьох тисяч доларів, і дуже часто трапляється таке, що ми бачимо, що вони падають на території там противника, десь на передньому краї, в дуже близькій відстані, там п'ятсот-шістсот метрів від кордону, вони навіть їх не розбирають, не забирають, тому що самі, можливо, знають, що він там нашпигований, замінований. Можливо, це як приманка для нас, щоб його пішли, забрали. Тому стараємося збивати такі цілі на відстані там, від п'яти кілометрів від Д К У, щоб, відповідно, не демаскувати наші позиції, а вже більш з безпечнішої відстані наносити вогневі враження.
Влітку двадцять третього року ми йшли на позицію чисто в амуніції зі стрілецькою зброєю і боялися якогось мінометного обстрілу чи артилерійського. Уже в, взимку та влітку минулого року, двадцять четвертого, ми йшли на позиції, ми боялися КАБів, тому що вони прямо розносили наші позиції. Ворог дуже багато зробив, удосконалив якісь радянські свої авіаційні бомби, двохсотп'ятдесятикілограмові, п'ятисоткілограмові, і просто закидав наші позиції ними. Зараз це все відбувається еф пі ві-дронами. І коли ти до цього йшов просто в амуніції, зараз ти з собою несеш якусь реп-станцію, антидронову рушницю, яку прикриває тебе. Відповідно, йдеш тільки там в переважні якісь часи доби. Але так само робить і ворог. Тому ми розуміємо, що коли він міняється на позиціях, приблизно в цей час і ми міняємося, і відбуваються менш інтенсивні обстріли. Ну, але є непередбачувані ситуації, коли треба раптово зробити евакуацію військовослужбовців, коли ми застрибуємо і йдемо і робимо. Міняємося ми кожного дня. Так само міняється ворог, ворог вдосконалює це все, але вдосконалюємо і ми. Тобто ми щось переймаємо один в одного, тому що щось нове ми на нього скинули, він це бачить, доробляє, відправляє нам. Так само він нам що скинув, ми бачимо, як він це робить, як він це використовує, відповідно, ми це вдосконалюємо. І от зараз наші західні партнери більше спостерігають і дивляться, можливо, до чого це призведе і наскільки нової техніки ми винайдемо, що ворог, що ми, тому що ви бачите, як дрони застосовуються щодня, наприклад. Піхота, можливо, це дуже грубо звучить, зараз піхота, вона більше як приманка, тому що хлопці стоять на позиціях і в них летить все, що тільки можна. От. І артилерія летить, і дрони летять, і всі снаряди. І зараз піхота – це наскільки сталеві чоловіки, які на собі випробовують всю найновітнішу зброю. У мене був такий жарт, що я говорив, що я не хочу, щоб Путіна вбивали, я хочу, щоб Путіну зробили в'язницю десь, допустимо, там на острові Зміїному, щоб весь острів засадили там українськими вербами, калинами, повісили на кожному дереві, зробили табличку з Бандерою, цілодобово там звучав гімн України, щоб він просто вже наприкінці своїх днів там підійшов до верби і заспівав там щиру пісню Вірки Сердючки «Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає, піду я у садочок, повішусь на вербі». От, <laughs> якось так.
Мрія? Да мрія, щоб це все закінчилося і ми всі повернулись додому. Це стандартна мрія. А взагалі мрія, мабуть, мрія мого підрозділу. А, хочеться якийсь момент сказати, що хлопці, цей місяць ми не скидаємося на потреби підрозділу, ми скидаємося на великий банкет, щоб ми його зібрали, провели, і щоб на наступний день мені подзвонили, там хлопці сказали: Рома, в нас все круто, ми там вдома, там в Качана там відросло два пальці, які він втратив на Харківщині, Дюк став мером Бударок, там Фантомас знайшов свою другу половинку і пішов з нею в театр на Конотопську відьму. Балу влаштувався на роботу, про яку він мріяв, і в нього все там було чудово з ногами. Щоб Гордон перестав вживати заспокійливі таблетки і нарешті зрозумів, що його міномет не обстріляє. Ось це звичайні мрії. Мені вчора вдалося побачити свою сім'ю, свою родину. У мене відбулася розмова з донькою і попередньо так, що вже весь особовий склад мій десь в березні закінчив відпустки. Потім в березні йду я, і мені сказала моя дочка Домініка, що якщо мене не відпустять, вона прям по відеодзвінку набере мого командира і буде йому <laughs> доказувати, розказувати, що я обов'язково в цей час повинен бути в відпустці вдома з рідними. Та нам не вистачає людей, зброї. Ну, ми розуміємо, що наш ворог в декілька разів більший за нас. У них більше зброї, більше людей. Поки не зрозуміла їхня мотивація, тому що вони прям ідуть, ідуть, ідуть. У нас був такий випадок, коли ми обстрілюємо їх, ми дивимося по стріму, ворог вже скидає бронежилет, скидає каску і тупо іде вперед, іде, іде. І оце, наприклад, не зрозуміло, що його мотивує. Я бережу свій особовий склад, ми прикриваємо їх. І, відповідно, можливо, через те, що десь ти стараєшся когось уберегти, робиш необдумані якісь дії, які впливають на загальну обстановку. Чи навіть не знаю. <laughs> Я думаю, що ну, війна ненадовго, війна назавжди. І насправді треба готуватися кожному, треба готуватися зі школи. Не треба там стріляти, треба просто якусь вчити теорію, треба розуміти і винаходити щось нове, тому що зараз вже не буде війна людей, буде війна новітніх технологій.